Чути? Я думаю, чути нормально. Всім привіт. Певно, не так потрібно починати Reels і Shorts. Нахіра ти з усіма вітаєшся. Коротше, я придумав челендж. Як ви знаєте або не знаєте, я веду блог «Нотатки суворого Q A» десь з дві тисячі двадцять першого року. Ну, дуже давно вже. І вирішив зробити такий челендж. сто днів, сто інсайтів, сто думок з своєї практики, свого досвіду. Перший мій інсайт, думка, настанова. Коли ви стаєте менеджером, навчатись прийдеться ще більше. Коли ви стаєте менеджером, це просто інший напрямок, який треба вивчати. І якщо ви стали керівником, будучи класним спеціалістом, Q A-спеціалістом, девелопером, пі ем там, і так далі, це не значить, що ви будете класно виконувати менеджерську посаду, керівну роль. Саме цьому і треба навчатись. І тому ви починаєте умовно свій шлях з нуля. От ви були там джуніор-тестувальник, джуніор-розробник, ось ви умовно джуніор, тімлід, Q A-лід, девлід, ну, тобто у вас посада джуніор. Що ви робили, щоб стати мідлом і сеньором? Правильно, ви вчились, ви робили, ви працювали над собою, ви виконували якісь практичні вправи там і так далі. Ось саме в цьому і починається ваш шлях в лідерстві. Тому, коли ви стали лідером, керівником, менеджером, неважливо, починається ваш шлях з нуля. І вам потрібно вчитись ще більше.